Світлана, про що ти думаєш?
Думаю, якого кольору цей велосипед – білий чи червоний? Буде колір Польща. Беру свою сучку різку і їду до польського кордону розбиратися, чому наші фури не пускають. Електровелосипед Forte 500 Вт. На одному заряді проїжджає до 45 км, швидкість до 30 км за годину. Заводити можна ключем, але я люблю з брелочка. На табло зразу видно рівень заряду акумулятора, є передній і задні гальма, ближній і дальній світло фар, повороти, звуковий сигнал. Акумулятор тут 48 вольт, 12 ампер годин. Він з'ємний, можна заряджати у будинку чи в іншому приміщенні. Можна тут перевозити контрабас, але тоді прийдеться крутити педалі. Вони є на місці, працюють. Сидіння для пасажира. Реєстрація не потрібна, водійське посвідчення не потрібне. Ціна 20 тисяч українських гривень. Найширший вибір електротранспорту в магазинах «Комфорт Центр».